Телеканал 2+2. Нічний клуб Caribbean Club. Діджитал-партнер рекламне агентство «Сонце». Партнер українських отаманів компанія Power Pro. Ювелірна компанія Kimberly. Офіційний сайт отаманів ukraineottomans.com.ua. Офіційна група українських отаманів ВКонтакті /UBF. Пані та панове, 4-0 на користь українських отаманів. І заключний поєдинок цієї матчевої зустрічі у надважкій ваговій категорії. У синій кут рингу запрошується боксер із Алжиру Хамза Бегуірні. У червоний кут запрошується суперважковаговик українських отаманів Ігор Шевадзуцький.
У синьому куті рингу представник алжирської команди в змаганнях Всесвітньої серії боксу провів два поєдинки. Його вага 96 кілограмів, зріст 187 сантиметрів. Хамза Бегуірні. У червоному куті рингу представник команди «Українські отамани». Йому 25 років, зріст 190 сантиметрів, вага 126 кілограмів. Чемпіон міжнародного турніру в Молдові 2014 року, призер чемпіонату України 2014 року, призер Кубка України, отаман з Кривого Рогу Ігор Шевадзуцький. Рефері в ринзі Анатолій Кайгородов, Молдова.
Head up, no holding, no low blow. Touch hands, good luck.
Ну что ж, супер тяжелый вес, финальный поединок для нашей команды. И, конечно же, мы все ждем только победы от Игоря Шевадзуцкого, который в последнее время в единственном лице представляет супертяжелый вес украинских атаманов. И сразу Игорь пошел вперед.
Тяжка артилерія, одразу ж вмикається Шевадзуцький.
Да, ну разницу в весе вы слышали, да ее видно.
Дійсно, колись на...
Хамза Бегуірні, кстати говоря, лишь в этом году оказался супертяжем. В прошлом году он тоже выступал за команду «Пустынные ястребы», но при этом даже не в первом тяжелом, а в полутяжелом весе и боксировал с Ганзулей, Александром Ганзулей. А тут неожиданно стал супертяжем. Может быть, даже потому, что других нету просто супертяжей у алжирцев.
Так, ну така різниця у вазі.
Ну, кстати говоря, Ганзуля, который выиграл в том поединке в прошлом году, с Хижняком встречались в финале, и Ганзуля одержал победу.
Так, Шевадзуцький нікуди не поспішає, він розуміє, що, ну, в принципі, так, така вагова категорія 91 плюс heavyweight. Кожен удар може бути останнім.
Да, тут, конечно, предпосылок для досрочной победы очень много. Шевадзуцкому нужно только попасть как следует.
Разочок, так? Так, з його вагою, ну і в принципі, раніше ще більше ваги було у Шевадзуцького, він підсушився, він у формі, з його ударів, ну, то дійсно так може разочок вклеїти.
Да, ну мы уже рассказывали, что Шевадзуцкий в этом году, можно сказать, раскрылся, и чаще мы стали его видеть. А в прошлых сезонах он также был в составе украинских атаманов, но не выступал. Больше работал как спарринг-партнер, набирался опыта и набрался. На самом деле у украинских атаманов проблемы в супертяжелом весе. Помним, один из лучших супертяжей Украины Виктор Выхрист проиграл в поединке против британца, проиграл досрочно и, ну, наверное, ему нужно больше времени для восстановления, раз его пока что не выставляют на поединки.
Так, нокаутом коментував я той бій з Олександром Усиком, добре пам'ятаю, ну там так
Притихла просто вся публика.
та просто тиша була, знаєш, я згадую, але, ти знаєш, не так страшно вже й пробив суперник, як страшно так впав Вітя Вихрист.
Да.
Ну дуже хочеться, щоб він повернувся. Ми всі за нього вболіваємо, і ну, одна поразка нічого не означає.
Да, хотелось бы увидеть еще Выхриста в деле. Парень с хорошими задатками. Второй раунд напоминает нам Ring Care Girl. 10-9 все трое судей отдают украинцу.
Second round.
Round two.
Ну і з того, з чого починався. Так, перший раунд, починається раунд номер 2. Ну що, ми ще раз хочемо вам нагадати, що рівно за тиждень о 21:30 пряма трансляція з Палацу спорту. Ми будемо битися проти Росії. Дуже хочеться взяти реванш. Такий потрібний реванш. Там не треба шукати жодної теми, чому нам треба перемагати Росію зараз. Нам треба виходити з групи. Для цього нам потрібно перемагати Росію. Сьогодні ми вже перемогли. Вже на даний момент 4-0. Ну, тут і навіть після 3-0 вже 3 бали ми б мали у кишені, але для виходу з групи, ну, може, цього і вистачить, але тут слід знати, як відбоксували мексиканці, це перше.
Да, мы напоминаем, что мексиканцы встречаются сегодня с кубинцами на острове Свободы. И большие шансы, конечно, что они проиграют. Кубинцы должны просто дома выигрывать.
Та, в принципі, нам так, останні тури слід болювати за усіх суперників Мексики.
И
Ну, для цього і треба нам перемагати сьогодні і перемагати, ну, хоча б мінімально 3-2 Росію, для того, щоб там вже і не рахувати, як там та Мексика відбоксувала. Але для цього треба нам виграти, для цього треба, якщо і Мексика програє, і, дай Боже, не візьме жодного балу, то ми, ну, лише на один бал випередимо. Якщо візьмемо ще й бал на Кубі, там принаймні 3-2, ну, то може бути рівність. Я не знаю, чесно кажучи, як там будуть підраховувати. Можливо, за зустрічами між собою, так? Ну, подивимося.
да, это плохой вариант для нас, потому что мы дважды проиграли.
Дуже поганий варіант.
Прошу прощения, мы дважды проиграли марокканцам. У мексиканцев мы в первой матчевой встрече выиграли.
Так, ну там. Так, з мексиканцями у нас більша рівність. Тут марокканці, так, ми не так вже й багато боксерів звідти, в принципі, знаємо. Вони нас ще так пожартували поганенько проти нас. Ну так, да, з марокканцями <laughs> взагалі слід забувати про цю команду, яка вона для нас дуже складна виявилась. Ух. Такі удари.
Выходит на ближнюю дистанцию Шевадзуцкий. Очень активно работает, но нужно отдать должное и алжирцу. Насколько серьезная разница в весе. И с учетом, что он перебрался, перескочил вообще не через одну категорию, он был полутяжем. Ему сейчас нелегко, но держится молодцом и даже неплохо контратакует. Шевадзуцкий там тоже держит удары. Ему там тоже прилетает.
Ну, 100%. Тут не можна сказати, що бив в одні ворота. А ну і Валерій.
Ну и снова плюсы в рингсайде.
Так, Валерій Варениця щойно був на ваших екранах.
Який постійно вболіває за українських отаманів. Ну і сьогодні особливо радіє цій перемозі. Ну, на даний момент 4-0. Все йде до того, В'ячеславе, що може бути 5-0, як ми з тобою говорили ще напередодні цього поєдинку. Ну, дуже була потрібна ця перемога. Нам навіть 5-0 дуже потрібна. Ось після тих поразок, і не обов'язкових ми їх можемо назвати. Так, деякі з них, ось марокканців до сих пір ми з тобою згадуємо. Якби не ті дві поразки, ну мінімальна мер марокканцям, все було б інакше у нашій групі.
Провали его, оттолкни, разверни, но не надо тебе этот клинч. Дышать.
10-9. Все равно отдают Шевадзуцкому и второй раунд, хотя он был посложнее, нежели первый. Ну вот, наконец-то поставил на место капу алжирец. И бой начинается с мощного джеба от Шевадзуцкого. Да, алжирцу тут, конечно, нужно включать ноги и быть подвижным, так как ему тут противостоять будет очень тяжело.
Ох, який прямий, відверто просто пробиває, вкладається Шевадзуцький. Ну також хлопець, суперник, ось Хамза Бегуірні. Важке прізвище, ну б'ється також, як лев проти Шевадзуцького. Ну тут не будемо нічого такого поганого, але знову зупинка, тому що там
Рассечение, но непонятно где.
так, там щось за вухом заливає кров'ю, голова.
Ну, рассечение в таком месте не должно стать причиной остановки боя.
Бокс, так, про це і каже рефері.
Тут немножко ботается головой, идет вперед головой алжирец.
Така боротьба, так. Ну, Ельбрус Тадеєв у залі, він, якщо що, зможе підрахувати там і за правилами боротьби наш олімпійський чемпіон.
Шевадзуцький так само намагається працювати не одним ударом.
Да, работает серийно и, так можно сказать, брутально пытается сломать сопротивление соперника, да, но Хамза очень и очень стойкий парень, конечно.
Так, просто зрубати. Ну, єдине, що в мене запитання, чому ж не працює на ногах? Хамза набагато легший він за нашого Шевадзуцького, не намагається тікати. Хоча, ну такі потужні удари вже від Шевадзуцького заходять.
Да, причем порой намеренно идет, рискуя сам Шевадзуцкий, пропуская удары, полагаясь на свою стойкость, но пытается, что из сил пробить, провести свою атаку.
Ти знаєш, так вдивляється у кут Бегуірні, що на рефері, що на свій кут, наче не хоче він, щоб продовжувати цей поєдинок. Ну, таке враження. У мене так він двічі на свій кут подивився, потім на рефері.
Да, смотрит действительно в угол и в глаза своих тренеров. Очень он подустал.
Ну, ось зараз, мабуть, відбудеться та нарада тренера і самого атлета, самого боксера, чи продовжувати, чи ні. Ну, чи постане, звичайно, таке запитання.
Так, казалось бы, красиво пробивал двоечку, апперкот снизу, правый, левый боковой. Но Шевадзуцкий все это перечеркнул своим правым через руку.
Ну що, вийде на четвертий раунд алжирець. 10-9 на користь Шевадзуцького. Виходить алжирець. Ну, починає.
Хорошо, сейчас поймал навстречу снова справа Шевадзуцкий. Конечно, преимущество в силе удара тут на стороне украинца, безусловно. Тут остается только посочувствовать Хамзе. Ему приходится все это выдерживать.
Ну, будем откровенны, конечно, супер тяжелый вес — это не вес этого парня из Алжира. Он забрался не в свою весовую категорию.
Так, ну і на свої кілограми досить легко себе ось у цьому двобої відчув. Все. Чи не все? Нокдаун. Щось тут рефері не може розібратися. То повертає капу, то починає відраховувати.
Ну, по всей видимости, Хамза не хочет продолжать бой.
Ну, почав вже рефері відраховувати. Я ж зараз трошечки не зрозумів.
А тренера не дают выходить из поединка таким образом. Правильно. Тоже это все не по-мужски. Нужно добоксировать.
Ну і десь розізлився, таке враження, Хамза. Ну не знаю. О! Важко триматися. Ну що, піде добивати. Ну багато часу, більш ніж півтори хвилини у Шевадзуцького буде. Спробує, точніше, завершити цей поєдинок достроково.
А все шансы и предпосылки для этого есть, особенно с учетом того, как сейчас себя ведет Хамза.
Ні, він не може. Ні, це все, В'ячеславе, все, все.
Он не хочет продолжать, и тренер с белым полотенцем выходит в угол, и это капитуляция. Капитуляция, не всем болельщикам такое нравится. Но это решение алжирского боксера.
5-0.
Что тут сказать? Значит, было ему тяжело. Значит, сказались и пропущенные удары. Ну и, может быть, физически был не готов Хамза продолжать.
Ну так, з іншого боку, ти кажеш, це не по-чоловічому виходити. Ну тут з такими ударами від Шевадзуцького, дай Боже, щоб все було добре зі здоров'ям у Хамзи Бегуірні. Ну, якщо хоче атлет закінчити поєдинок раніше, ну, мабуть, слід слухати його, так, а не щось демонструвати, та й рахунок 4.
Да.
Ну, можливо, щось там, знаєш, тренерське, щоб там не 5-0, 4-1.
Все может быть, мы не знаем состояние Хамзы. Действительно, может, он почувствовал себя нехорошо. Это бокс тут. Нельзя, конечно, осуждать за вот такие выходы из поединка.
Ну, єдине, що, мабуть, ну, там, якщо можна порадити цьому хлопцю, мабуть, слід повертатися у свою вагу, тому що, ну, потрапляти так, наче катком переїхав його Шевадзуцький.
Да, вес не его.
Ну, і це його ще одна перемога, він продовжує. Не те, що навіть приємно дивувати, а ми вже звикаємо до його перемог, до перемог українського отамана Ігоря Шевадзуцького. І це його перемога, і рахунок стає 5-0.
Да. В сухую мы разгромили алжирцев. Ну, по большому счету, на такой результат многие, кто и рассчитывал, многие, кто и предсказывал такой счет. Алжирцы не самая сильная команда этой подгруппы, но в любом случае мы берем 3 балла, идем вперед и ждем информации, как там отбоксировали мексиканцы с кубинцами.
Так, чекаємо, тому що, ну, ми розуміємо, ну і тут така тепла зустріч Аліни Шатернікової. 5-0, ну ще раз давайте подивимося. Всі українські отамани сьогодні перемогли. У нас, ну, у Хижняка хотілося подивитися більше, там через розсічення не вдалося провести весь поєдинок.
Ну що ж, пані та панове, як то кажуть, суху сьогодні отамани здолали алжирців.
Технічний нокаут від Шевадзуцького. Шановні друзі, дякуємо за те, що ці 2 години були разом з нами. Для вас коментували я, Володимир Кобельков.
Я дякую всім вам за підтримку. За ваші оплески нас було мало, але
Я Вячеслав Паначевный. Держим кулаки за наших.
Ну і ще обов'язково почуємося на 2+2.
ми були, як то кажуть, хто в переносному сенсі, хто в прямому.
Наступна зустріч проти росіян за тиждень.
Дякую, хлопці, що відвідали нас. Давайте привітаємо всіх.